Це мої перці посходили. <laughs> Густо. Я ж не думала, що вони так усі посходять. Тепер я їх беру і потрошку прориваю. Меншенькі вириваю, більшенькі оставляю. Це кожен день я роблю і ніяк вони в мене не порідшають. Я їх нікуди не пересаджую, зразу то виростуть і на грядку. Не люблять вони пересаджування. Ну нічого. Все пройдет. А це перчики виписувала. Я їх посадила так, щоб по одному. Якісь товстостінні Маріша і Леся. Помідори ось сходять. Ну, що це за помідори в мене? Це подруга якісь дала. Без